І давайте ми почнемо саме з самої природи болю, як вона виникає. Є різниця між двома видами болю, фізичним і ментальним, і давайте почнемо саме з фізичного болю. Коли ми отримуємо пошкодження, ми через ноцицепцію, це один з видів нейронів, передаємо сигнал по нашій нервовій системі в спинномозковий канал. Цей сигнал передається в наш таламус. Таламус передає у соматосенсорну частину мозку для того, щоб зрозуміти, в якій ділянці відбувається біль. Потім передається в нашу лімбічну систему для формування самої емоційної реакції, і потім йде префронтальну кору головного мозку для освідомлення. Є гострий біль, є тупий біль. Наприклад, за гострий біль відповідають А-дельта волокна. Вони, як тільки ми отримуємо травму, ми отримуємо гострий біль. І Сі волокна відповідають якраз таки за тупий ниючий біль. Ось в чому різниця буде для вас цікава, для того, щоб потім розуміти. І ментальний біль трохи по-іншому відбувається, але принцип той самий. Як тільки ми відчуваємо ментальний біль, у нас провокується сама префронтальна кора головного мозку. Потім передається в острівцеву частину, кору, острівцева кора. Потім передається в лімбічну систему, з лімбічної системи передається в соматосенсорику, для того, щоб зрозуміти, де в тілі біль. І найцікавіше те, що два види болю подавляються ендорфінами. Працюють якраз таки ендорфінорецептори, і вони його подавляють. Це для того, щоб ви розуміли. І найцікавіше в тому всьому, що це все захисні механізми. В незалежності від того, як ви відчуваєте біль, фізично або ментально, вони пов'язані. І тут приходить у нас відповідь психосоматика чи соматопсихіка.